Усім добрий вечір. Сьогодні в нас тринадцяте травня і в мене завершилась інкубація фазанів. Кратко розповідаю, що тут в мене відбулося. Значить, замовляла я сорок штук фазанячого яйця. При першому, при першій перевірці на п'яту добу я відбракувала сразу десять штук і більше відбраковки в мене не було до фіналу інкубації. З тридцяти яєчок в мене вивелось двадцять вісім отаких малих пухнастиків. Одне яєчко в мене не проклюнулось, одне яєчко в мене проклюнулось і завмерло. По якій причині, я не знаю. Що можу сказати про інкубацію? Майже ніякої інку-, інформації по інкубації фазанів я не знайшла. Окрім того, що це сухопутна птиця і те, що яйце інкубується на протязі двадцяти трьох днів. А, значить, е, інкубувала я їх при температурі, е, тридцять сім і сім до двадцятого дня. Починаючи з двадцятого дня, я понизила температуру до тридцять сім і п'ять і до фіналу, е, до фінальної стадії вони в мене були при температурі тридцять сім і п'ять. А, вологість була в мене на пер-, е, на весь режим, е, м, п'ятдесят п'ять — шістдесят відсотків, і у фіналі я поставила вісімдесят відсотків. Що можу сказати, що мені, мене повністю влаштував, влаштували результати. З, враховуючи, що в мене немає досвіду, я ніколи їх не інкубувала і, в принципі, не знаю цю птицю, не маючи жодної інформації, мати вихід, е, з тридцяти яєчок двадцять вісім пташенят – це дуже хороший результат. Пташки дуже активні, веселі, ля-, е, нелякливі. Я до них можу спокійно опустити руку. Вони не втікають, але вони намагаються вистрибнути, вони бігають, вони, ну, такі дуже, дуже шебутні пташки. Піщать, он, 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 он. Йому ще немає доби, а воно вже отаке во, отаке во. Бігає, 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 стрибає, стрибає, і воно одне, мабуть, таке. Мабуть, той, що перший вилупився, і отакий результат. Щодо годування, я їм сьогодні насипала це корм стартовий для перепілок. А, це максимально хороший, е, корм, який я знайшла для них, бо спеціального корму для фазанів в нас, на жаль, поки що не виробляють. Водичку поставила з медом. З завтрашнього дня продаю три дні антибіотик, бо це все ж таки напівдика пташка, яка живе у вольєрах, а не в приміщенні. По породі я замовляла собі Е, мисливського фазана, і відсотків, мабуть, сімдесят в мене все ж таки вивився мисливський фазан. Оці всі рябенькі – це все мисливські фазанчики. От вони, отакі рябенькі пухнастики колобочки. Разом з тим у мене вивелось один отакий от, е, червоний. Я не знаю, що це за породи. Двоє отаких от світленьких. Я теж не знаю, що це за порода. І, по-моєму, десь штучок п'ять. Це отакі от чорненькі з е, такі, е, кайомочкою на крилі і нагрудничком таким, отаким от біленьким. Якщо хтось знає, що це за порода, що, що воно з себе є, будь ласка, напишіть, буде, буде дуже цікаво дізнатися, що за пташку я вирощую, що за породу. Мені подобається, що вони зовсім не лякливі, вони такі пухнастенькі, м'якенькі, дуже приємно до них доторкатися. Вилупились всі без проблем, всі жовточні мішечки в нас затягнуті, жодного мокрого немає. Все чисто, все сухо. І так, з сьогоднішнього дня, хоча б раз на десять днів, я буду вам робити відеозвіт по... О, о, ми вже втекли. Ми вже втекли, гляньте. Йому ще немає доби. Вони вилупились у мене сьогодні до обід всі. Хтось вночі, хтось до обід, а вже втікає з брудера. Які ми шустрі. Буду робити вам відеозвіт раз на десять днів про те, як вони ростуть і розвиваються. І почну готувати для них вуличний вольєр. І так думаю, що десь у віці півтора, максимум два місяці, вони в мене вже вийдуть на вуличку, у вуличний вольєр. Дуже цікаво буде дивитися, бо таку пташку я ще не утримувала. В мене було все, що завгодно, але не фазани. Всім дякую за перегляд, буду дуже вдячна за лайки і підписку. Підписуйтесь і спостерігайте, як ростуть наші фазанчики.